Відповідно до звернення президента України Володимира Зеленського і його доручення на Полтавщині розпочато опалювальний сезон вчора. Загалом рішення президента ухвалене з огляду на зменшення температури і того, що і зменшення навантаження на енергосистему, враховуючи те, що похолоділо, люди починають включати електрообігрівачі, кондиціонери, і це є навантаження на енергосистему. Держава зараз робить максимальні кроки для того, щоб закупити блакитне паливо за кордоном. На це виділені відповідний бюджет і кошти. Всі ми читаємо новини і бачимо. Це наші основні напрямки, плюс те, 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 те блакитне паливо, той газ, який був закачаний у сховищах, нам повинно вистачити до кінця цього опалювального сезону. А, так, але про, ми не повинні забувати, що війна не завершується, є ризики продовження а, атак на нашу енергосистему. На даний момент все складається так, що опалювальний сезон має пройти е, стабільно. Проте, як бачимо, що можуть відбутися ті чи інші е, е, знаєте, ризики, і ми на поготові, це в тому числі і наше П П О, ми активно займаємося даним напрямком. Також наш алгоритм дій щодо критичної ситуації в тому чи іншому випадку. У мене є свіжі цифри по громадах. Майже всі громади прийняли рішення Полтавської області про те, що початку, щодо початку опалювального сезону. Є деякі громади, це ну, здебільшого більш південні, такі як Кременчуг, Горішні Плавні. Вони будуть самі ну, будуть визначатися в частині там, але ну, саме рішення прийнято, коли подача тепла там певний період часу займає. У них трошки інший клімат, трошки інший, там трошки тепліше. Тому е, місто, ну, тобто Кременчуцька громада, Горішні Плавні, вони будуть координу-, регулювати по своїй темпера-, своєму температурному режиму.
Часто у громади зараз виникає питання, навіщо ж ми приймали рішення про старт опалювального сезону з третього числа. Дивіться, час диктує свої е, е, умови життя щоденно. Тому органи місцевої влади мають бути гнучкими. На початок е, інформація була така, що будемо готові не раніше, ніж з першого листопада, і ми розуміли, що маємо точно е, витримати і дійти до старту опалювального сезону, як того вимагають тепловики і енергетики. Як тільки президент України оголосив про те, що система готова, тому як тільки держава повідомила про готовність, ми, не зволікаючи, запустили опалення в відповідне таке рішення. Полтавська міська рада відповідає за готовність житлового фонду. Звичайно, нас обслуговує обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго».
Е, Вони також нас повністю увідомили і своїми виступами на виконавчому комітету про готовність своїх котелень. А так, в Полтавській громаді ем, на обслуговуванні комунального підприємства ЖЕО два це дев'ятсот шістдесят п'ять будинків. З централізованим опаленням вісімсот сімдесят вісім. сто відсотків будинків за літній період пройшли ремонтно-попереджувальні заходи з обслуговування системи централізованого опалення. Також приведено в належний санітарно-технічний стан всі приміщення розподільчих теплових вузлів, а також всі потреби, е, забезпечені даних вузлів для заміни запірно-регулювальної арматури, пристроїв для пу-, для випуску повітря із системи стійкості, е, тисячу дев'яносто дві одиниці. Також заміна, е, аварійних ділянок трубопроводів, е, є відповідні ремкомплекти, тобто наші тепловики нашого комунального підприємства ЖЕО два працюють у взаємодії з Полтава Теплоенерго, і станом на зараз вже розпочався процес. Єдине, що більш чіткіші цифри по запуску опалення будуть на вечір, тому що зараз в кожному об'єкті теплопостачання тривають пускові роботи. Але перед тим, як їхати на брифінг, я уточнила, є стабільне тепло вже в сорока семи будинках.